Мерседес Спринтер. дві тисячі п'ятий рік, два і сім, триста шістнадцять, п'ять циліндр. Моторчик, звісно, тут звір. Дана проблема у нас, машина їде на ходу глохне при нагрузці мотора. Також при обгоні тяжко заводиться на гарячу. І буває, що потеря мощності набагато впала двигателя. А дана проблема у нас на комп'ютері діагностики б'є контур давлення, у нас слабе давлення в топливній рампі. Це рішення, звісно, рішається без проблем, але втім діло, що проблема у нас у клапані. Регулятор давлення клапан називається, який у нас тримає тиск. Це у нас датчик регулятор, точніше діагностичний датчик, який показує параметри, а клапан знаходиться з тої сторони. А от самий клапанок, він стоїть, звісно, нехилі гроші. Але втім діло, що це можна почистити, ребята, ультразвуком. Можна попробувати класти в ванночку, класти в растворитель, навіть попробувати на ніч поставити в растворитель. І я думаю, що багато може що змінити. Я, я міг це попробувати. Ну, звісно, я заказав новий. Вот у нас новенький бошовський клапан. Ціна його, звісно, нехила, сто двадцять доларів. Ну, я його купив за три тисячі сто п'ятдесят гривень. Мені лишили знайомі. Це в Чернівцях. Да. Ну що, будемо ми його ставити, але втім діло, що, е, що мені не подобається, приходиться скидати топливну рампу, бо деякі є нюанси, я побачив сильнішу грязь. Я побачив у рампі сильнішу грязь. Коби б це не пішло в форсунки. І давайте взагалі зглянемо на цю сітку клапана і подивимося, що взагалі з нею є. Так, давайте ми приближимо трошки. І попробуємо, що ми щось може побачимо чи ні, не знаю. Ну, повинні побачити. А ну давайте, ребята, подивимося. Так, де наш клапанок? Так, зараз камера буде фокусуватися трошки. І дивимося на сіточку. Ми бачимо, що сіточка доволі забита, ребята. Бачите? Ну, це не стружка, але вона забита реально. Вам буде видно чи ні. Ну, добре під мікроскоп це дивиться. Оце сіточка, ребята, тут на кінці. Через яку проходить соляка, ребята. Да, і соляка у нас буде забита. Я кажу соляка, а ця сіточка буде у нас забита повністю. Я попробую здути трошки.
Ну, я тільки що дивився, у мене є ще увеличительне скло і на телефон. Давайте ми зараз подивимося, попробуємо це зробити. Я принесу увеличительне скло і подивимося все-таки на сіточку цю. Ну що, <clears throat> нічого не видно. Дуже тяжко видно, я покладу скло увеличительне. Ну, тяжко видно. Ну, там маленькі такі маленькі канали йдуть дуже. Ну, чи, через телефон і то мені здається, що має видно. Якщо приблизити, якщо камера сфокусується добре. Ну, це треба, щоб руки не трусилися ще. О, ребята, дивіться, хороший кадр. Дивіться на состояние цієї сітки. Я не можу поняти, то лі стружка якась на ній. І тут таке було все в грязі дуже. Я не знаю, що є. Ну це не дуже. Це дуже плох, плохий знак, ребят. М-да. Так, камера щось не хоче фокусуватися. Ну давай, давай. Так, ну давай, фокусуйся. Да, в гаражі темно тут. Е, суть у тому, що е, приходиться знімати рампу топливну, промивати всю систему. Це дуже плохий знак, що сітка така забита, бо я коли витягував перший раз, тут було все, все чорне забите. Я не знаю, що случилось. Ну це, ребята, напевно, що дуже плохо. Приходиться знімати топливну рампу повністю. Да, і все чистити всю систему. Тому що я просто жалко мені датчика, він коштує, я кажу, що ну, для мене запчастини дешевше пускають, бо я часто беру е, на машині. І я вам хочу сказати, що ну, я поставлю зараз нову сітку, пройде за півгоду, год, і то саме буде, опять пропаде тяга, і знову все це появиться. І я дивився одного чоловіка, случайно тільки що включив в інтернеті, він мочить це ультразвук, дає спеціальної хімії, і потім він ультразвуком, і воно доволі пробиває цю сітку. Ну, я, я, би, я вважаю, що це стоїть попробувати. Так що, ребята, не спішіть купувати цей е, регулятор давлення. Попробуйте його. Е, просто оберніть відси, можна відси подути компресором, якщо воно проходить туди. І щоб воно вилетіло, оця всяка, там такі канальчики маленькі-маленькі. Е, ну, попробувати його можна замочити в хімії, навіть на цілу ніч. Можна попробувати розтворитель вмочити цей кончик. Кінчик, точніше. Ну все, от такий. Ну я заказав новий, звісно, ну. Але втім діло, що я мусив розбирати, бо тому що топлівна рампа все забита.
Це просто капець. Від топлівного фільтра треба чистити всю систему. І приходиться чистити, бо нема виходу. Просто що, я кажу, поставити другий. От бачите, і, ну, ну, ви не дуже бачите, мені має видно відси. Ну, бачите, добре мій мікроскоп був. Але тільки що було дуже шикарно видно. От тут, коли я камера сфокусувалася. Так, зараз ще попробуємо ми. Так, не фокусуйся. Ні. Не фокусуйся. Ну все, попробуйте. Я ще подивлюся відео. Дуже цікаво, як після промивки ультразвуком, як вона взагалі поводить себе машина. Чи буде бити помилку по давленню контртоплива. Ну, там помилка, не пам'ятаю, на букву П яка називалася. Ну, це точно виновник цього, тому що турбіна на машині дує непогано, надув є у нас. А от е, мощність падає за цього клапана. Він починає у вас е, підзабиватися тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, доходить до вісімдесяти відсотків і доходить до того степені, що у вас починає машина іменно при нагрузці. Коли ви починаєте грузити груз, хочете дати педаль газу, а машина у вас щось тримає. А буває ще у випадках, коли треба десь когось обігнати, машина глохне. Ну це дуже, ребята, опасно. Не то, що опасно, навіть дуже. Все, отакий у нас поки обзор. Я буду знімати рампу. Йдемо дивитися, що там взагалі зняти. Так, а тут у нас, ребята, п'ять циліндрів. Хто, ну, я думаю, хто знає, що таке триста шістнадцять, це є мощь. Ну що, дивіться. Це у нас е, шланг обратки йде на фільтр топливний. А, ну, знімати впускний колектор немає смислу, сюди ніхто не буде лізти. Але нам потрібно ці всі трубки повністю. Тут насосу боковий немає, але я знаю, що тут є підкачуючий насосик. І він знаходиться, мені здається, що тут. Коби б він не сипався і не давав таку стружку, бо мені здається, що я коли знімав цей клапан, та була невеличка стружка. Оцей насосик знаходиться, бачите, підкачуючий насос. Це треба все повністю розбирати, ребята, це просто капець. Треба все порозбирати, все промити, всю систему. Тому що головне, щоб нам не дійшло до форсунок. Ну, форсунки на комп'ютері показано, що непогано вони роблять. Все хорошо. Ну все, от такий у нас обзор. Реально, бачите, ми їдемо на машинах двадцять років, ніхто їх не обслужує.
Е, Таку дійсно процедуру, вообще чистка топливної системи, я думаю, раз у десять год хоча б потрібно це все зняти, помити, так само турбіни, всі датчики, патрубки, радіатори. Ну, це в нас ніхто не робить. Так само трансдюсери, ці бочечки, воно все забивається, все коксується. Починає турбіна маслом кидати, всю систему забиває. Але ми зі мною їдемо до тих пор, поки машина не стане, бо у нас без виходу, ну що робити. Ну, я чесно, от цей насосик, мені кажеться, що це насос підкачуючий. Ну, я більшість так по електриці майшаю. Ну, це точно, бо насоса у таких моделей взагалі в сплінтерах немає. А це у нас підкачуючий насос, бо я бачу, що це він на моторі розположений, це у нас більшість як механік. Одні казали мені, що мої, мої колеги, що сипався щось насосу всередині і попадали в рампи якісь осколки. Ну, не знаю, наскільки це правда. Хто скаже мені, підскажіть. Так, оце у нас тут шланг. Ага, це вже у нас антифризу шланг. Ну все. Тут бачу, в цім сплінтері була автономка. Автономку бачу, вона тут мала би бути. Ага, там лише дірки вже сняли. Бо такий насос стоїть для автономки. Він, бачите, спеціально йде питання на нього і, і погнало туди. Да, автономка це хороша штука, але от жалко за цього клапана, ну забило його по повній. Тут така була грязь іменно на цім кінчику, я коли дотягав, тут все було чорне-чорне, таке, як каша якась. Я не знаю, коли б це не попало в форсунки, бо це, звісно, форсунки робити, це. Ну, що я скажу. Ну, от так, ребята, ми все одно їдемо до тих пір, поки в нас от таке не случиться. Поки машина не стає, ми все одно це не будемо обслужувати. Все, всім дякую за увагу. Я не буду показувати, як я це розбираю. Ніч велика. Ми знімаємо топливну рампу повністю, відкручуємо трубки, знімаємо цю кришку. Топливна рампа кріпиться у нас, наскільки я не помиляюся, на двох болтах. А, у нас шланг обратки знаходиться аж там, саме аж ззаду коло цього датчика, регулятор клапана, так, точніше. А це у нас датчик обичний. Все, ну все, будемо щось робити. Все, всім дякую за увагу. От, от такий у нас буде сьогодні ремонт.